Однієї четвертої фіналу плей-офф другої ліги з футзалу між Львівською Галицькою здобою. Номер десять. Віталій Канюков. Зараз небезпечний момент Галицької здоби. Розділ Орест Дуцяк, Дрогобич, Андрій Кузьмін, третій арбітр місто Львів. Зараз небезпечний момент і м'яч залітає у ворота. один нуль на першій хвилині Галицька здоба виходить. Сергій Тригубець і Павло Миколюк. Я зараз Писко пробиває і на груповому турнірі. Отже, зараз небезпечний момент і Ведмідь. Тригубець пробиває. Момент і яка нагода зараз була Ярослав львівської команди. Тригубець на Миколюка. Миколюк пробиває і Гуменюк у цьому епізоді вже неодноразово голкіпер гостей рятував. Ще удар небезпечний Писко. Яким чином зараз Яцишин. Яцишин, Тригубець, Яцишин пробиває, забиває! В першій хвилині. Писько пробиває! Який хороший удар від Ярослава Писько, яка вже була у цьому матчі. Яцишин пробиває! Красиво. Перехоплення від гостей, удар по воротах. Потужно, але не зовсім тут. Багато нагород є у Галицької, кома... Галицької здоби, але Тригубець буде удар по ворота, Шафранський! І зараз в атаці гості небезпечно і забивають гості. Також Сергій Тригубець пробиває і забиває Сергій Тригубець. Точна передача Сергія Тригубця. Сергій Тригубець стає на Шафранського. Шафранський був на вістрі. Нагадаємо, що капітан Пекарів і забиває Сергій Тригубець. Вже розганяє атаку Львів'ян. Яцишин, вихід один один. Фактично передача і Миколюк не заб... Знову Ярослав Писько, проти нього удар по воротах. Красиво. Там у фланзі Микола відпасовує на Шафранського. Шафранський. Знову на Матлюка. Матлюк пробиває. Писько. Писько, крутить Писько. Писько на ударній позиції забиває Ярослав Писько. Яцишин центр, відпасовує на Тригубця. Сергій Тригубець фінтить. Сергій Тригубець пробиває, забиває Сергій Тригубець. Олексій Пархоменко. Едуард Ожух. Пархоменко зараз пробиває на місці. Отже, Миколюк. Передача і забиває Ярослав Писько.
Гості. Передача небезпечно може бути. Удар по воротах, і Медвідь рятує свою команду. Захоплення. Сергій Шафранський. На вістрі атаки пробиває Сергій Шафранський. І сейв від Помиляється Сергій Тригубець. Небезпечно може бути, але Медвідь. Побачимо цю дуель. Сайко пробиває і забиває. Рахунок стає. Гості небезпечно може бути. Удар по воротах. Стійко! Сергій Тригубець і Сергій Шафранський. У львів'ян зараз Писько на вістрі атаки. Забиває Ярослав Писько! Сайко двічі та Олексій Пархоменко. Дякуємо, що були з нами, і зустрінемось у наступних матчах галицьких пекарів.